Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Відновимо зв'язок з Денисом. Так, знаємо, що може бути проблема зі зв'язком в тих, хто перебуває на передовій. Денисе, вітаємо ще раз, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я, доброго дня, шановні телеглядачі, доброго дня, студія.
Пане Денисе, наскільки ми знаємо, ви е, несете службу в районі Бахмута, і Бахмут е, у зведеннях Генштабу останнім часом фігурує як населений пункт, де росіяни зараз посилюють свій наступ. Водночас і наші Збройні сили також намагаються наступати. Скажіть, яка є оперативна ситуація на сьогодні?
На сьогодні противник продовжує активно вести штурмові дії. Зокрема, як було зазначено, не закінчуються штурми на напрямку Кліщіївки, Андріївки та напрямку Курдюмівки. Зосереджує основні зусилля на ударах артилерії та мінометами, тактичною авіацією, армійською авіацією, застосуванню керованих авіабомб, застосуванню активному ланцетів та еф пі ві-дронів. Зокрема, збільшилась кількість застосування також ракет з комплексів ес триста, ес чотириста. Це так звана, від чого і відбуваються ці тривоги з повідомленнями про балістику. Чому? Тому що в деяких засобах масової інформації противник говорить, що вони будуть намагатися нанести найбільшу удару по центрам прийняття рішень, так само, як це сталося з трагедією сто двадцять восьмою бригадою. Задля того, щоб знищити, знищити ті мозкові центри, які керують всією спецоперацією. На напрямку четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії, зокрема, також продовжуються м'ясні штурми, це застосування тактики копачів, застосування піхоти, застосування так званої намагання застосувати інфільтра-, інфільтрацію фронту. Що це означає? Тобто йдуть дві-три групи легкоозброєних піхотинців, які намагаються прокопати траншеї до наших позицій, які намагаються розкопати те, що вже є, те, що побудовано з інженерних позицій, а за ними вже йдуть спеціально підготовлені загони штурмовиків. Також використовуються в цих загонах як «Шторм Зет», так загони ахматівців, загони ув'язнених та людей малопідготовлених.
Добре, Денисе, а що ви скажете про забезпечення росіян? З чим вони воюють? Ми бачили раніше повідомлення про те, що вони використовують застарілу техніку, але вона ж теж стріляє.
Так, звичайно, їхній В П К на даний момент намагається відновити ті запаси радянської зброї, які в них були. Але, <laughs> як ми бачимо, вони настільки ефективно її використовують, що начиняють вибухівкою, як це на, було на Авдіївському напрямку, то на Бахмутському напрямку це було вже декілька разів на моїй пам'яті. Вони <laughs> начиняють власну техніку вибухівкою і намагаються е, при-, е, зроб-, е, причинити якийсь урон нашим силам. Це рівно, хоча така тактика рівноцінна нулю. Тобто вони просто е, неефективно використовують техніку і слава Богу. Але у них є успіхи щодо Еф Пі Ві так званих, тому що е, е, вони діють тут на кількість, а не на якість. Е, щодо Еф Пі Ві в них налагоджене промислове виробництво. Наприклад, якщо е, ми використовуємо двадцять Еф Пі Ві і відсоток ураження йде шістдесят-сімдесят відсотків, тобто якісно, то вони використовують сімдесят-сто Еф Пі Ві і відсоток ураження йде десять-п'ятнадцять відсотків. Щодо старої техніки, то ми можемо бачити ефективну дію нашого, нашої контрбатарейної боротьби. Зокрема, в чому це полягає? Це полягає в тому, що використовуються застарілі зразки озброєння, наприклад, як гармати Д один, як гармати М сорок шість з їхньої сторони, та і так само ж і танки, і гусеничні тягачі, які використовувалися ще в п'ятдесятих, сорокових роках минулого століття.
А наскільки ускладнюється аеророзвідка погодними умовами?
Погода на даний момент не сприяє ні нам, ні їм. Дороги перетворилися в болото, хмари затягнули небо, і тому стає набагато важче розвідувати детально противника. Також через рясні дощі зменшилась кількість вильотів наших квадрокоптерів, тобто для розвідки переднього краю. Але ми все-таки намагаємось літати в складних погодних умовах, тому що і противник літає в складних погодних умовах. Особливо це зараз небезпечно вночі, коли здійснюється якесь логістичне забезпечення, так і вдень. Чому? Тому що противник намагається мінувати шляхи. Якщо він раніше мінував їх за допомогою ер ес ес ве, там ураган, смерч або навіть точки, то за, зараз на даний момент він активно використовує ті ж самі квадрокоптери, щоб замінувати ті шляхи доставки нашої логістики, які ми використовуємо.
Зрозуміло. Денисе, дякуємо вам, вашим побратимам, за те, що ви робите, захищаєте нашу країну. Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж», щойно долучався до нашого ефіру.